тринадцяте листопада, середа. Що таке гріх? Подумайте трохи про те, що таке гріх насправді, що він являє собою по суті. Ви знаєте божественне визначення. Гріх то беззаконня. Тепер я хочу, щоб ви задумались над тим, що таке порушення закону. Хіба це тільки навмисне вчинення чогось злого? Ні, це гріх, коли вчиняють щось із того, що багате добром. Хіба не написано, що хто всього закону виконує, а згрішить в одному, той винний в усьому стає? Іншими словами, гріх – це невиконання праведності Божої, брак праведності Божої – це порушення закону. Тоді, яку б праведність я не уявляв, які б справи не робив, підкоряючись закону Божому, як він викладений у його слові, якщо в якомусь сенсі або якоюсь мірою я не досягаю праведності Божої, то це гріх. Це справді порушення закону. Це підкреслюється тим фактом, що і в єврейській, і в грецьких мовах слово, яке Бог вибрав для донесення до свідомості людей докорінної думки про те, що таке гріх як порушення закону, означає промахнутися. Промахнутися, не досягнувши мети. Це слово було вибрано в ті часи, коли використовувалися луки і стріли. Людина з луком і стрілами старанно цілилась і робила все можливе, щоб влучити в ціль. Усі її наміри були хорошими, її мета і її старання були найкращими. Та все ж вона не могла влучити в ціль. Він не досяг мети, не дотягнув до неї, він не був достатньо сильний, щоб надати стрілі того імпульсу, який поніс би її так, щоб вона влучила в ціль. Запам'ятайте, він промахнувся не тому, що перегнув палицю, а тому, що стріла не долетіла до цілі. Саме ця думка лежить в основі слова, яке Бог обрав як у єврейській, так і в грецьких мовах, щоб передати людству ідею про те, що таке гріх. Жодна людина у світі не в змозі, докладаючи всіх зусиль, досягти позначки закону Божого, яка є тільки праведність Божа. Бо всі згрішили і не досягли. Ця позначка надто висока і надто далека, щоб ми могли її досягти. Але благословенний Господь, коли ми були ще без сил, свого часу Христос помер за нечестивих, і тільки в Христі ми знаходимо можливість влучити в ціль. Тільки, забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі.
Филипян три, тринадцять, чотирнадцять. Тільки у Христі ми знаходимо праведність Божу, яка є дотримання закону Божого. Тільки у Христі ми знаходимо виконання закону Божого. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить вас.